Очікуйте, будь ласка, на лінії. Зверніть, будь ласка, увагу: Міністерства цифрової трансформації України не є службою підтримки Дія. Для отримання питань щодо продуктів або послуг у застосунку чи на порталі Дія відкрийте застосунок Дія, натисніть кнопку меню і оберіть розділ «Служба підтримки».
Доброго дня, містер Юлія.
Алло, доброго дня.
Да, доброго дня. Да, доброго дня.
Прошу сказати, я до вас телефоную з такого приводу. Мені потрібне роз'яснення, що таке цифрова трансформація? Це перше питання. Друге питання. Коли і рішенням кого і на підставі яких законів було створено міністерство цієї цифрової трансформації?
Робіть запит на нашу електронну пошту Hello і вам нададуть роз'яснення. Або навіть відповідь.
Я хочу почути від вас, адже ви урядова гаряча лінія цифрового Міністерства цифрової трансформації, і ви повинні володіти цією інформацією. Що таке цифрова трансформація?
Вибачте, я не володію. Якщо ви хочете, робіть запит на нашу електронну пошту і вам нададуть офіційну відповідь.
Тобто ви хочете сказати, що ви не знаєте, що таке цифрова трансформація?
Ви робите запит і отримаєте відповідь.
Ні, я вас запитую, ви знаєте, що таке цифрова трансформація? Ви оператор міністерства. Ви знаєте, що таке цифрова трансформація? Так чи ні?
Я ж вам сказала, робите запит і отримаєте відповідь.
Я перепрошую, я дзвоню на гарячу лінію міністерства. Ви отримуєте зарплатню за те, що ви робите роз'яснення. Я вам задаю запитання, чи знаєте ви, оператор гарячої лінії Міністерства цифрової трансформації, що таке за визначенням цифрова трансформація, тобто назва міністерства, в якому ви служите? Ви знаєте, що таке цифрова трансформація, так чи ні?
Ну, звичайно, знаю.
Знаєте. Прошу, надайте мені визначення, я хочу почути його.
А чому я зобов'язана вам це говорити?
Бо ви оператор гарячої лінії Міністерства цифрової трансформації, а я громадянка України, яка хоче отримати відповідь на це запитання. Я хочу знати, які міністерства є в моїй державі, адже я не ухвалювала рішення про створення такого міністерства. Я хочу зрозуміти, що таке Міністерство цифрової трансформації і, зокрема, я хочу отримати відповідь, що ж таке ця цифрова трансформація.
Так, давайте так. Ви пишете запит і отримаєте на нього відповідь.
Ви відмовляєтесь мені надати відповідь на це запитання, так?
Більше я розмовляти не буду. Ні, ну дивіться, цифрова трансформація – це процес змін у роботі певної організації. Ну, шляхом інновацій.
Яка мета цифрової трансформації?
Так, пишіть запит і отримаєте відповідь. До побачення.
Ви відмовляєтесь відповісти на це запитання?